Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Що хочу вам сказати, я завжди, коли починаю записувати відео, я намагаюся якось так налаштовуватися, щоб це було позитивно, тому що негативу і так вистачає. І думала зараз піти трішки пройтись, але у нас і вчора, і сьогодні. Вчора такий вітер був, дерева лягали. Сьогодні ще вітер є, але почався дощ. Думаю, ну нічого, буду вдома. Я не знаю, чи видно, чи ні, листя аж летять. <laughs> Така погода. І хочу вам сказати, всі ви новини чудово знаєте, і не опускаємо руки. Ми знаємо, що завжди так не буде. І цінуємо кожну мить нашого життя, за яке ми вдячні нашим захисникам. Катя сьогодні виставляє сторіс зранку. Зараз вам покажу. Ой, не то. Ой, Катюня. І каже, виходжу в укриття, а тут сніг іде. В Києві такий сніг випав. От. А у нас дощ іде. Нас вже за графіком виключили на 4 години. І думаю, ну що в хаті бути, піду пройдусь, але дивлюся, на вулиці така погода, що краще буду вдома. І відповім на питання, дівчата у мене запитували стосовно гель для прання. Чи купила я, чи не купила, можливо, їм теж цікава ця тема. Я завжди користуюсь перволь рожевий. Це для шерстяних в'язаних речей. І мені він взимку якраз до вподоби, тому що такі речі, мені так зручно. Речі м'ягенькі такі і форму свою тримають. А просто кольорові, там є він червоний, ще там якогось кольору, то це я влітку такий купую. А захотіла чогось новенького. І я вчора пройшлась по магазинах. Я була крізь і Єва, і Простор, і супермаркети заходила, це АТБ, Варус, Сільпо, Епіцентр заходила, тут у нас невеличкий. Немає рожевого перволю, і дивилася інших виробників, а вони не для в'язаних речей.
Тому вирішила зупинитися таки на Перволі, він мене влаштовує, але не знайшла. І подивилась, ні, знайшла, в Єві був, там 0,750, коштує 200 з чимось гривень, 267, ну ж, приблизно так. А я заощаджую гроші, я люблю такий момент. І я завжди купую великі ємкості, там 3 літри, наприклад, ну, щоб так було. І на розетці подивилася, що є 3,7 літра за ціною 600 з чимось гривень. І я вчора замовила його, а в магазинах щось немає. Можливо, інші виробники теж роблять для в'язаних речей, то ви мені підкажіть. Тому що я дивилась, я не знайшла, тільки для кольорових, кольорових, колір, колір, колір. І сьогодні хочу поговорити саме про вас. Так-так. Нещодавно стосовно настрою, як важливо, і я вам вже це кажу, щоб поруч з вами були люди, які вас надихають. І нещодавно я йшла і думаю, якось так треба налаштуватися, щоб позитивно. Хай ніхто не знає, що воно там. І як не почну, воно щось не то. От недоречно, от не так, воно не по-справжньому, я видаляю. І іду, і бачу людину, вона дивиться мені в очі і каже, ну, вітається зі мною. І я вітаюсь. І дуже приємні слова я почула, ті слова, які надихають, і я якось де та зарядка позитиву взялась, і в мене відео от просто пішло. От я кажу, як важливо, от коли є такі люди, я кожному з вас вдячна. І людина нічого такого не казала, було щиро, так було по-доброму. Ну так буває в житті. Я кожному з вас вдячна, тому що дуже важливо, коли ти не сам на сам це кажеш, перед телефоном сидиш, а є якийсь відгук. Ну, це неймовірно. Дякую кожному з вас. З дівчатами, з якими ми випадково зустрічалися в нашому місті. Я ж їх в обличчя не знаю, я ж не знаю, хто там дивиться, хто не дивиться мій канал. Боже, я дивлюся, як листя летить.
І дівчатка зустрічали, я кожного з вас вам вдячна, вас пам'ятаю, тому що це щось неймовірне. Дякую. Я кажу, що добрих людей завжди більше. Так воно було. Ми свою увагу звертаємо на одиниці поганих і псуємо собі настрій. Тому що добро або добра людина, її непомітно, тому що вона тихенько. Вона подивилася моє відео і вона чекає на наступне, а я звідкіля це знаю. А я думаю, не цікаво, а я думаю, ще там щось. І думаю, треба щось змінювати. Але для того, щоб змінювати, треба себе змінити, а ти себе не зміниш. Ну, на одне відео ти себе там зміниш. От, наприклад, вчора в Айкі, коли дихати зовсім не хотілося. Ви знаєте, за яких обставин посольства зачиняються, там ще і ще щось, дитина в мене в Києві, я не знаю, що як буде, оголошена повітряна тривога. То тоді я зайшла в Вайкік, і там я просто те, що бачу, я коментую, щоб не видавати те, що неважливо. <laughs> Свої хвилювання, тому що і так в кожній родині їх достатньо. От, тому дякую вам велике, ви мене надихаєте, ви мене підтримуєте, і я це відчуваю. Дякую кожному з вас, хто пише в особисті повідомлення в Інстаграм. У мене Інстаграм, дівчата, я його не веду як там якийсь блог, щоб там його розвивати. Я просто, щоб був майданчик, де можна написати мені в особисті повідомлення. Але якщо я одразу не відповідаю, то це не тому, що я не хочу. Я не вмикала повідомлення, щоб мені з Інстаграм приходило, тому що мені з Ютубу достатньо приходить, щоб воно кожен раз ото не пікало, а пікаєш по-різному буває, то в зв'язку з тривогою, то в зв'язку з рухом когось кудись там. Тому в Інстаграмі я відповідаю тільки тоді, коли я зайшла, я побачила повідомлення, я відповідаю. Якщо мене нема там, то мені не приходить повідомлення, я не знаю, що ви писали. Тому відповідь не одразу, тому не ображайтесь, добре? Ну, сьогодні відео таке буде, хотіла, думаю, зараз будуть у нас вимикати, я піду в магазин, там ще, і ще, і ще.
Ну, така погода, що люди, які зараз йдуть під парасольками, вони намагаються ще й втримати ту парасольку. А люди, які йдуть і капюшон одягають, вони йдуть впевнено. То я обожнюю капюшон. Шапки я не люблю. От не люблю. А капюшон в таку погоду було б, ну, вітер дуже сильний. Я намагалася відкрити віконечко на провітрювання, то вікно отак от. З віконечка то цікаво спостерігати. Хтось пішов, хтось поїхав. А от вийти туди і знімати, та, по-перше, воно буде дуже задувати. То не сьогодні. Сьогодні у нас з вами така розмова на кухні. Розмова про життя. Мої дорогенькі, бережіть себе. У кого є які питання, пишіть, на яку тему вам цікаво поспілкуватися. Теж підказуйте мені. І річ не у тому, що я не знаю, про що записувати відео. Я чудово знаю, про що записувати відео, але я хочу враховувати ваші побажання.
А я таки вирішила вийти. Ой, боже, я забуваю за ті генератори. Швиденько. Бо хоч не хоч, а хліб треба йти купувати, то... О, доброго вечора ми з України, так? Там під дощем швиденько. От. Ой. Опс, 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 побігли, побігли. Сільпо. Я зараз зайшла в Сільпо, і ціна тижня 54 гривні, а коштувала 109. Ось такий рататуй. Дивлюсь, він такий має бути смачним, то, мабуть, візьму. Така ціна, дівчат, заощаджуємо, а чому б і ні?
І кава 259 коштувала, а зараз 99. І вона має український кешбек.
99.
То мене питають, в яку ціну. Ну, я не буду брати, але може комусь це буде цікаво. То крем мило 34 гривні, а коштувало 69. Що тут ще по ціні тижня? Зефір 74, а зараз 34. Ось такий. І Алєксєєв пісню свою співаю про релакс. Отак.
А я піду візьму хліба і на сьогодні все. Я заходила в Сільпо, я в Instagram виставила. Я тільки зайшла, а воно одразу, як ти там. Боже, яка актуальна тема, як ти там. Я, мабуть, багет ось такий візьму, 39 гривень. Нам він до вподоби. Ну, ось і все. Купила я цей рататуй, ціна тижня. О, у нас дощик накрапа, треба капюшон надягати. О-о! Не брала я парасольку. Наділа капюшон і думаю, що так буде краще. Бо той за парасолькою я б ще бігала півдня. Такий вітер.
Ну так. Що, мої дорогенькі, зустрінемось з вами в наступному відео. Я буду бігти. Зараз нам дадуть електрику. І я буду монтувати відео. Вже як є, так і по-справжньому. От. Я забуваю, що працюють генератори і що воно не дуже вам буде дивитися не дуже зручно, то пробачайте, от згадала, виключила. І хочу вам побажати, знаходимо сили, тримаємося, незважаючи ні на що, все буде добре. Обов'язково. І неважливо, яка погода на вулиці, я бажаю, щоб в вашій хаті було затишно і тихо.